Якою буде енергетика місяця жовтня для Ерефії? Ух ти! Диявол! Шикарно! Чого це буде стосуватися? Ну, от ви уявіть. Другий диявол підряд. Це жах. Що таке дьявол? Це той, хто тримає тебе на гачку. Це може показувати і злочинність, і кримінал, і бажання влади взагалі тримати всіх під контролем. Тим паче, що от, як прояснення показує, що диявол буде стосуватися якихось законів, які вони будуть виготовляти в себе. Тобто вони будуть такі закони робити, які будуть людей тримати так, що вони пікнути там не зможуть. Це може бути зловживання владою, бажання, якщо стосується народу, наприклад, це може бути будь-які залежності, і алко, і нарко, і все, що завгодно. І це буде відбуватися дуже швидко. І, ну, я думаю, те, що взагалі два рази повторився диявол, це не просто так. Коротше, будемо дивитись, що буде відбуватися. Ну, енергетика така, що ого.